Доброго дня! Це буде невеличкий відеоогляд молоковідсмоктувача українського бренду Swan. Купила я цей апарат у магазині B&H Store на Розетці. Молоковідсмоктувач відправили дуже швидко новою поштою, тож доставка до Харкова з Києва зайняла приблизно день. Усе було добре упаковано в коробку. При розпаковці виявилася гарна на вигляд коробка. Сам молокосос виглядає так, як на фото в магазині, приїжджає вже в зібраному стані. Усередині коробки є невеличка інструкція, шнур для зарядки типу USB Type-C та щіточка для миття маленьких деталей та отворів. Майте на увазі, що зарядного пристрою він не має, але можна заряджати звичайною зарядкою типу Type-C від смартфону. Власне, я так і роблю вже другий місяць, усе працює. Я вже ним встигла покористуватися, тому стан на відео зараз трохи вживаний. Молокосос мені дуже сподобався вже в перший тиждень після народження дитини, коли потрібно було багато зціджуватись та стимулювати лактацію. У мене друга дитина, тож я вже користувалася різними, переважно ручними молокососами. Раніше я мала ручний молоковідсмоктувач фірми Philips Avent, тож маю з чим порівнювати. Електричний молоковідсмоктувач Swan Baby не гірше дорогих популярних брендів. Працює добре та тихо, без нарікань. Для своєї цінової категорії він просто знахідка. Тож через тиждень після користування я вже замовляла собі ще один молокосос для другої груді, щоб мати можливість зекономити час, коли кудись іду, та зробити для немовляти невеличкий запас молока. Молоковідсмоктувач Swan Baby має декілька рівнів сили смоктання, 9 позицій та 3 режими імітації смоктання. Зокрема, є імітація природного смоктання, як у дитини, це коли декілька коротких та один довгий. Дуже приємно, що в нього немає ефекту пам'яті, як у деяких електричних молоковідсмоктувачів, бо стимуляцію грудей потрібно починати завжди з найслабшої сили, щоб не травмувати соски. А потім ви маєте можливість або увімкнути першу програму, яка поступово підвищуватиме силу смоктання раз на хвилину до 5, або контролювати цей процес самостійно, в залежності від відчуттів. Поверхня чаші має анатомічну форму, приємна на дотик. У мене другий розмір грудей із широкими сосками, тож підійшло добре. Лійка якраз широкого діаметру та не натирає. Із нюансів по роботі потрібно відмітити, що його не можна стерилізувати температурою, тобто пара чи окроп не підходять, бо є ризик деформувати деталі. Тож я його добре мию звичайною водою з милом для дитячого посуду. Для використання після миття Молокосос потрібно зібрати, і ось тут цей процес потрібно робити дуже уважно, щоб усі частини щільно сіли, а сідають вони доволі тугенько. Також потрібно контролювати заряд батареї. Мені вистачає його на 3 зціджування по 20-30 хвилин, тобто час роботи десь від 1 до 1,5 години. Заряджаю я його щоразу після роботи, щоб випадково не потрапити в ситуацію, коли потрібно швидко розцідити груди, а молокосос розряджений. Ще потрібно під молоковідсмоктувач підібрати правильний бюстгальтер, щоб мати вільні руки, коли він робить свою справу. Ну і також для мене з мінусів виявилося те, що з ним неможливо нахилятися, бо може протікти знизу, особливо якщо погано зафіксувала його на грудях. Ну, власне, руки вільні, є можливість паралельно щось поробити по дому, що не вимагає різких рухів та нахилів тіла. Так, на жаль, танцювати з другою дитиною, яку потрібно зібрати вранці до садка, виявилось неможливим. А так хотілося. Загалом я можу сміливо рекомендувати даний товар для матусь, бо він повністю відпрацьовує свій бюджет та має багато класних плюсів.